Все, знайшлося. Ну теж сьогодні таке весняне, веселе. Ось і прийшла весна, сутінь речовини, ніжний наскрізний свист дудочки щуролова, перетікання нас у дофрейдистські сни. Справа про те, що ми, хоч не живі, нові. Все це безсоння, все. Просто тримай удар. Ми ж бо прекрасні, ми вічні і надсвідомі. Сходи із сірників до паперових хмар. Видих і вдих один. Бачиш, от ми й вдома. Таке ще. П'ятикутник дощу на чотири кути стихій, кожен перший вода, скільки руки не простягай, озирнутися нікуди, стала б, як стовп соляний, оприлюднений світлий, озвися, ну де ти мій, крізь дитячі сінці спроектований в стигми рай. Це сирітство, закинутість, ця відсутність оперть, ця безцінність води на усі 12 колін. Я писала «отець», та читалось воно як смерть. Тож, правдивий мій Боже, одвіть нам тут і тепер, чи ти змиєш і спогади товщі за водоплин, обдираючи лікті об гострі кути в словах, в затонулих країнах, у пам'яті вуст і днів я виводжу любов, що читається словом страх. О мій житній окрайцю, гора моя Арарат, о солоні поверхні на впалих щоках землі. Що, можна ще один? Як тобі спиться, моє високосне сонце? Так само, як і мені. Мені взагалі не спиться, попелом вкрита Америка, товченим склом Європа, тільки в столиці моїй золоте колоситься листя, тільки дорогами цими, де часу коштовний плин обростає відсотками, зношується, мов тіло, єдино нетлінні лишаються наші сліди. Кажеш, осінь? Напевне, сонечка відлетіли, струшуючи веснянки, лишивши трасуючий слід, літо вийшло у вирій, потяг потягся далі. Спогади закомпостовані, ніжність тримає начисто. Лежи собі, моє сонце, переключай канали. Я проходжу цим небом, рухаюся над схід, вербно недбало, пристрасно, гірко, зурочено, трудно. Вийся захмарних істин, сутички братолюбні. Не дивися угору, сонце, пий цей вербальний сік, і доки гніздечко горла, веселкові кульки пісень ніжно і своєчасно витворюють звук осонні.